Вітаю, колеги-пасічники. Сильний вітер у мене на пасіці тут. Тут за край, за тими вон прямо хатами зразу поле і дуже сильні вітра звідти дують, вітер західний. Вирішив поставити поїлку, поставив тут на вулик, ну дивлюся, бджіл зносить просто вітер, вони не хочуть йти. Пішов, відніс поїлочки в затишне місце, поставив. Ті роки поїлки я не ставив, у мене тут за триста метрів десь ставок, і вся бджола йде на ставок. Ну, цей рік дивлюся, що дуже багато бджіл лазить по трави. Не летять вони далеко від вуликів, шукають воду тут близько. Пішов розплід, і щоби допомогти трошки бджілкам, поставив поїлки з теплою водою. Поїлки я поставив, але бджілки не йдуть, тому їм треба привикнути пару днів, і щоб цей пришвидшити, то я зараз покажу, що можна зробити. Абрикос у нас, дивіться, вже на підході, вон такі бруньки. Найскорше він зацвітав, це я пам'ятаю, четвертого квітня, цей рік, напевно, ще скорше зацвіте. Ну, чи не буде заморозків, бо як будуть заморозки, то абрикосів не буде. Добре, йдемо подивимося, покажу, що там можна з поїлочками зробити, щоб бджілка краще йшла. Буквально година часу пройшла, як я поклав тут маломедну рамку. А тепер дивіться, що робиться. Зараз піду поставлю ще з дві банки. Бджолки дуже-дуже хочуть води. Навіть дуже багато бджіл лазить по землі. Дивіться, вони шукають воду, хочуть водички бджілки. Ранній розвиток, багато розплоду, багато води хоч треба їм. Так що, друзі, якщо є, маєте можливість, ставте поїлочки. Бджолки вам подякують. Менше бджіл буде губитися. На все добре. Бажаю всім здоров'я і удачі. Хай щастить.